Добре розуміння керівництва міста. Власне, через це ми маємо ті умови. Поки що маленькі, але то лише перший крок. Дякую за благословення і продовжуйте. Ми зараз нашу Водою.
Василь Віталійович, я думаю, пізніше ми розбіжимося, не буду вам коли сказати. Ви ж представник влади приймали участь, тому думаю, доречний.
Ну, хочу сказати, що ми сьогодні з вами всі разом присутні, є свідками важливої події для Тернополя, оскільки серед нас живуть діти з обмеженими можливостями, діти, які хворі, діти-інваліди. Вони такі самі члени суспільства, такі самі тернополяни, як і ми, і дуже важливо, щоб все суспільство це знало і розуміло. І дуже часто ці діти потребують додаткової уваги, додаткового піклування, додаткової турботи. Саме для цього був створений цей центр, тобто їхня ціль надавати допомогу не тільки лікування, не тільки фізичну допомогу, але й духовну допомогу, соціальну допомогу, і можливість цим дітям адаптуватися в суспільство і жити повноцінним нормальним життям, таким самим живуть всі люди, адже в них такі самі є емоції, такі самі амбіції, такі самі бажання, такі самі люди, як ми. Тому приємно, що цей заклад у нас в Тернополі відкрився, що він працює. Є на меті його розширення, є на меті створення нових додаткових програм. Але зараз вітаю всіх з його відкриттям.